Доброго дня. Ось доїхала до нас така, ну, скажімо так, нікого не здивуєш цим, але цьому авто ось що дивне, реально дивне. Це то, що авто з пробігом 110 тисяч кілометрів, щойно приїхало з Європи. В нього 12 поділок з 12 по стану батарейки. Це авто на максимальній комплектації з цікавими ледовськими оптикою, з камерами 360, з музикою BOSSE, з комплектом зимової гуми на дисках, на велюрчику. Ну, тут, вибачайте, вже темно. Завтра дам більше фото, відео. Ну, така цяця. Не за всі гроші, в описі цінник. У нас 40-50 електромобілів наявності. Звертайтесь, мене звуть Максим, телефон у описі. Гарного дня, бережіть себе. Телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте.